Друже, переглянь свій оновлений інтер'єр. Я замінив килим, журнальний столик, поміняв тобі текстиль, торшер з RGB підсвіткою. У тебе з'явився шейкер для того, щоб збирати гучні та веселі компанії. Ще один елемент – заяць, як твоя тотемна тваринка.
Ну що, Дмитро, я підготувала цю кухню для тебе, створила її в стилі лофт, в чоловічому більше стилі, розбавила трохи яскравими акцентами. І, до речі, найголовніше, я думаю, що ти заціниш, це пенал для ножів, тому що я знаю, наскільки важливо кухарю мати хороші ножі. Сподіваюсь, ти вибереш мене, а не мого суперника.
Я обираю інтер'єр Соломії, стриманий, чоловічий та функціональний. Мені підходить. Дякую за роботу та економію мого часу і бюджету.
Ех, розбив би цей декор.
Це був батл дизайнерів в епіцентрі. Зустрінемося вже зовсім скоро. Хоче цього Назар чи ні?